Маленькі цуценятка усім подобаються. Маленькі кошенятка усім подобаються. Лише маленькі члененятко мало кому подобаються. І ви знаєте, це цілком зрозуміло. І, до речі, хлопці, це дуже несправедлива дня, тому що коли ви зустрічаєтесь з жінкою, ну, звичайно, якщо ви не в Таїланді собі жінку обирали, а ви вже на першому побаченні, навіть в одязі, зрозумієте, як вона там під цим одягом виглядає. Ну добре, ми пушапом можемо там додати, ну, плюс розмір, ну, ну таке. Але ну плюс-мінус, ви ж картину розумієте? А ми ні. В нас, бляха, лотерея до останнього. І ти ходиш на ці побачення, ходиш, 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 потім він штани знімає, і в тебе питання. Сонечко моє, пробач, а як ми з тобою будемо? Це коли в тебе також клітор. І це обидно. Тому тема сьогоднішнього відео – розмір. Чи має він значення? Давайте поговоримо. Як казала велика яскрава куртизанка Нінон де Ланкло, я обожнюю будь-який член, якщо він А. Великий, Б. Дуже великий. І я десь з нею згодна, тому що, ну, давайте так, коли ми кажемо, що розмір не має значення, ну, жіночки трохи лукавлять, тому що, ну, до певних пределів. Ну, якби смоктати чупа-чупс приємно, але ж не паличку від чупа-чупса, так? А, і коли в тебе тицяють зубочистку, це теж якось ніякого. Тому а, занадто маленький розмір не доставить жінці задоволення, але і занадто великий це не дуже приємно, бо це може бути просто боляче. Але є один нюанс, коли розмір дійсно не має значення. Знаєте коли? Коли чоловік геть не вміє з цим впоратись. І він геть нічого не вміє як коханець. От тоді, чи маленький в нього член, чи великий в нього член, дійсно значення немає. Бо це не секс, це просто мастурбація жінкою. І от тут, чи це ви робите дубиною, чи зубочисткою, взагалі без різниці. Тому запам'ятайте, хлопці, розмір має значення, але талант також. Сексу треба вчитись, бо це мистецтво. І талановитих коханців не забувають з будь-яким розміром.